Зробив власний реактор та навіть розробив електричні хлисти. А наш Тоха в цей час ефектно відкриває виставку Stark Expo, де кожен зможе показати свої винаходи людству.
Ласкаво просимо на Старк Експо!
Паралельно з цим нам показують побічні ефекти від його реактору, а саме зараження крові. Тоха дав по тапкам, але нормально покинути виставку йому не вдалося, бо його мобілізують.
Вручаю повістку.
Ну от.
А якщо серйозно, то його викликають до суду, так як уряду не подобається, що Тоха не ділиться з державою своєю Таврією.
Скажіть, чи ви володієте спеціалізованою зброєю?
Апріорі ні.
Це зброя, містере Старк.
І для підтвердження того, що Таврія — це зброя, викликали Джастіна Хаммера.
Я запрошую до обговорення Джастіна Хаммера, нашого головного підрядника на даний час.
Це по типу прямий